Мобілізації підлягають, згідно оновлених документів, військовозобов'язані, придатні до військової служби, тобто визначені медичними комісіями, наголошую, придатними до військової служби, військовозобов'язані любої статі, і що чоловічої, що жіночої, значить, від 20 до 60 років. Значить, не підлягають мобілізації ті військовозобов'язані, ну, ті, які мають певні пільги і так далі і тому подібне, особливо, щоб не лякати батьків, значить, ті, хто навчається на стаціонарних вищих навчальних закладах чи в стаціонарних вищих навчальних закладах, вони мобілізації не підлягають.
Очікується, що чергова мобілізація почнеться 20 січня і триватиме до квітня.
Спочатку буде проводитися оповіщення людей, потім їх проведення медичних комісій, відправка у військову частини. Далі буде йти підготовка, причому індивідуальна підготовка порядка до 25 діб, потім бойове злагодження вже в складі підрозділів ще порядка до 25 діб, і після того тільки військовозобов'язані чи військовослужбовці будуть відправлятись на заміну для проведення ротації військовослужбовців, які знаходяться в зоні антитерористичної операції, або на інші об'єкти, в інші військові частини для виконання бойових завдань.
Проведення ротації є одним із головних завдань чергової мобілізації, каже Володимир Катинський, дозволить повернутися додому мобілізованим раніше людям, які вже майже рік виконують бойові завдання й не захочуть продовжити службу. Для початку четвертої черги мобілізації чекають указу президента України.